Всім привіт! Ви на каналі Книжкові Дракони, з вами Хельга, і ми починаємо. Сьогодні в нас незвичайний формат відео. Ми знімаємо таємного дракона або таємного Санту. Ми проведемо цю подію між п'ятьма дівчатами з нашої книжкової сім'ї. Ніхто не буде знати, хто кому попадеться. Ми рандомно будемо витягувати папірці і показувати на камеру. І одне одному постараємося не спалитися, <laughs> хто кому попався. У цьому відео ви зможете побачити, як ми будемо витягати ці листочки, як ми будемо розпаковувати ці подарунки і всі наші емоції. Сподіваюся, вам сподобається і подарує святковий настрій. Також пишіть у коментарях, чи проводите ви такі обміни подарунків між своїми близькими та друзями. Буде дуже цікаво почитати, який ваш найтакий приємніший подарунок. А тепер до перегляду. Дякую за увагу!
Читаємо. От. І пісік.
Тепер тільки Наталя. Хто нам попався? Може, це твоя мама?
Не показуйте.
Це твоя мама?
Я ще не міняла.
Попалися Дейзі.
Да. Мали знати, що він твій.
Я би я з ним прийшла, і ви мене всі з ним бачили, бо я його отако несла.
Ну, ми не знаємо, що всередині.
Вот іменно! Ви не знаєте, що там і ліпше, щоб ви не знали.
Тепер я ще більше хочу знати, що там.
Привіт, глядачі.
Сердечко. Тому що так, з кого починаємо?
З кого починаємо?
Та може.
Я бачу свої.
Давайте на УЄФА.
Ні, я думаю, що якщо прям тут стоїть такий пакет і пише для Олі Тарук.
Тут теж є, я бачу.
Давайте на УЄФА.
Ну, типу, я бачу надпис.
Але тут букви більші.
Перша, перша бумага.
Раз, два, три.
Бумага.
А що ти, а що ти зробив?
Папір.
Раз, два, три. Спочатку перший папір.
Ви поклали, ну добре.
Така.
Два.
Two hours later. Раз, два, три.
О, причина всім. Для со... Пряники? Не дивіться.
В виде пряника.
А, це вже.
Похоже на сам.
Що там? Що там? Що там?
Студія Аврорі!
О, тут нам?
Клас.
Посмотрите!
Зріз покажи.
Але я...
Після того, як прочитала Небовись Сандерсона, я страшно хотіла. О, звичайно, що автор визначив.
Мені жарко.
Цикл!
Цикл.
Небовись теж цикл буде у дві тисячі двадцять п'ятому році, друга частина.
Господи, про, про космос.
Дві тисячі триста вісімдесятий рік. Випускники військової академії Аврора готуються до перших місій. Зірка курсу Тайлер Джонс готовий зібрати команду мрії, але необачний прояв героїзму призводить до того, що йому дістаються покидьки, яких більше ніхто не хоче бачити у своєму загоні.
Військова?
Норовлива дипломатка з чорним поясом із сарказмом, відлюдькувата науковиця з нездоровим потягом стріляти у своїх сусідок в гуртожитку, язикатий інженер із найпотужнішим процесором галактики на плечах, чужосвітній войовник із неконтрольованими нападами гніву, хлопчакувата пілотеса, якій він раптом що взагалі ні разу не подобається. Та найбільша Таєва проблема зовсім не нікчемний загін, а Аврора Дзелінь, Омеллі, яку він порятував із міжвимірного простору, провівши в, крі... е, в кріосні два століття. Ой, чекайте, я не добре читаю. Провівши в кріосні два століття, Аврора дівчина за меж часу та здорового глузду, здатна спровокувати війну, що готувалася мільйон років. Якщо це станеться, останньої надії цілого світу.
Що там таке велике однотоці?
Подивися, вона на всю сторінку.
Тут не, тут не п'ятсот років хлопчику, тут двісті років дівчинки.
Йо-моє, це гарно.
Це вже інтересно.
Вона буде домінант, домінатрікс.
Аврора, Аврора, і давно тобі двісті років. Річка на ялинку. Ну клас, ми якраз ялинку вже вділи.
Nice. Я намагаюсь згадати, чи я відліпляла цінники.
Супер. І кого я маю обнімати? Кого я?
Тепер признаватися?
Ні,
А може в
Ні,
ні, ні, в
кінці?
то вгадуй, вгадуй.
кінці. Ти можеш подумати, хто це?
Як ти думаєш, хто це?
Ну, не Оля. Тому що Оля так, типа, о, що там?
Ми можемо в кінці.
Ух ти, я думаю.
Ми можемо в кінці відгадувати.
Ні.
Я думаю, що це або Ліля, або е, О- Оля К.
Оля.
А не Оля Ц. Ну клас.
О, ні, один цінник я все-таки бачу.
Там ще?
Ми спалилася, це вона, це вона.
Класно, дуже супер. Я дуже хотіла Аврору. Я думала, що буде або Black Crow чи Габрейт, або Аврора.
Знову скидаємося?
Та Р М чорна така.
Наукова фантастика.
Да.
Ну то я можу сидіти вже дивитися на вас.
Давайте. Чесно. Да!
Ха-ха.
Тіш, два, три. Перше це. Ліля витягуй. Шукай свій.
Щось бачу два, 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 два пакунка для Юлії, мені дуже цікаво.
Да, до речі, тут два для Юлі, Юлі, Юлі. Дуже гарно упаковано.
Давай рви його. Ліля, не будь ніжною, рви той пакет.
Та.
Да, виглядає так, ніби не рукожопу упаковував.
Там наклейки, там наклейки з другої сторони, давайте подивимося.
Навіть не знаю, хто це.
Це упаковка.
Ні-ні, я просто, вона просто, вона просто перевертала, і я побачила внизу
Це всіх наклейки, да, да.
Я подумала, що це ти, потім згадала за пакет.
наклейку. Ні-ні. Ви що, якби я реально так гарно запакувала, я...
О, тут ще одне пакування.
О, це красиво.
Я не бачу, покажи!
Упаковка в упаковці.
Покажи!
А!
Спокою та затишку у прийдешньому році.
Показуєш там всередині. Гарно.
А ну,
Розпаковуй,
Блядь, диви, ну диви, ну диви, ну диви, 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 диви.
там какая-то картиночка.
Дракончик.
Ми його тут поставимо.
Ні-ні, там...
А я не хочу його знімати.
Дайте я, короче, я не дивлюсь, я просто заведу, щоб не було видно.
Постав збоку, може, просто. Пока.
О, це за красотуля, ну!
Вона пищить.
Не я.
Боже.
Боже, як воно красиво.
А, е,
Судячи по наших реакціях, нам не вдається не спалитися.
Вона дуже, вона дуже переливається.
Покажи, я не знаю, наскільки там буде видно.
Ну, і переверни.
Більше в центр, не показуй.
Очень, очень класно.
І переверни. Я хочу не...
О, Боже, свічка червона.
Ух ти, це теж, подивись на корочок.
Вау.
Вау, Боже.
Дай понюхати.
Дай понюхати.
О, пахне прикольно.
Олі, дайте понюхати, Оля тянеться носом.
О, боже мій! Там лисичка всередині.
Гарно.
Це таке гарне, так пахне прикольно.
Але знаєте, а бльостки не будуть плавитися.
Дай, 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 дай. Так. Це Love Matches.
Дуже гарно.
Треба замовити собі таку хуйню.
О, а ви бачите, який фітіль?
Та, та, лисичкою.
Висить, голова висить.
Мені цікаво, як він буде горіти, якщо чесно.
Мо признання в любві.
Лера, мені треба вот.
О, ще й зі
О.
Це що я хотіла.
зрізом.
Вже не такий ефект вау викликає, як та свічка. Але теж прикольно.
Дуже дякую.
Ні, ну просто свічка.
Але на тій картинці навіть я пищала і на свічці.
Просто свічка має ефект вау, бо вона реально дуже круто зроблена. Типу, не, не просто наклеєна на стекляшку наклейка.
Угу. О, тут, тут, тут хвостик ще такий.
Да, от, і оце от випалено лазером, видно по дереві.
Просто вау.
Дуже дякую.
Просто вау.
Обзорчик.
Давай, Ліля, свої припущення.
А чого ви заставили мене читати анотацію, а Лілю ні?
Бо ми знаєш.
Північна торговка, злочинниця, яка з допомогою свого охоронця Джина вистежує і продає заборонену магію. Одного дня вона врятувала життя боягузливому принцу, а відтак привернула увагу його могутнього батька, султана, який шантажем змушує Лулі знайти древню лампу, наділену могутньою силою, щоб винищити всіх джинів, істот, чия кров здатна оживити пустелю.
Нюхай папір.
Ого! Змушена скоритися, щоб уникнути смерті.
Ліля все, ми вже папір нюхаємо.
Анотація дуже класна.
Це не те, чим здається.
Ти розпакувала?
Неймовірна манера оповіді.
Все, ви вместе.
Ліля, вибач.
Дуже подобається Зоряна пил, але я не знаю, бо я щось трохи ще не, не маю бажання читати книжки типу арабіки оцієї, коротше.
Я теж не маю, того я не
У мене стоїть
Ще
купляю.
ще атомне місто.
тут е, є слова.
Краса.
Найголовніше спокою. Книжковий світ допоможе впоратись з труднощами, бажаю занурюватись у книгу з головою і зачитуватись, не помічаючи часу.
Розписала.
Дякую.
О,
Я горлить не можу.
Дивися тут.
Я хочу цю книжку.
Я теж тепер хочу цю книжку. Блін, чого я не замовила?
Тут малюнки!
Чорний шрифт, чорний шрифт!
Подивіться! Це що, малюнки? Аврора, це спляча красуня.
Це фа, то є фа.
А давайте битись насмерть за подарунки.
Оля, давай. Ой.
Ми, ми то, хто програє, а вже хто виграє.
Ти, ти, та все, давайте. Та один, хто лишився.
А я думала, що ми завжди Боже, а хто це так зав'язує?
О, почались наїзди.
Я ще не розпакувала. А я і так знаю, що тут. Бо я дивилася, що заброньовано, щоб не купити книжку.
Ого. А, це ця, я поняла, що. Вона мені казала, що забороняла, да?
Я бачила.
Що забороняла?
Бачила, як книгу?
Обкладинка. А оце я не знала.
Все в наклейках, і мені було
Це безниця.
Я теж хочу такі! Я таку закладку бачила для бездни.
красиво.
О, така класна, я вам скину.
Да, ти.
Я це дуже сильно хотіла. Я не знаю, як хтось це відкопав в самому низу віш-листа.
На. Ні, реально зло ножиці.
Ой, що таке? Ти тако можеш витягати його. Банші шоп? О, ніфіга в них коробки. Треба щось замовити ради коробки читати.
Ось яка вона прелесть.
То обкладинки.
Прелесть.
А воно щось закрите чи що?
Чекай, вона хіба з безлічі? Чи вона з макової війни?
Та, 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 це Мія Корвера.
Це Мія.
Мія Корвера.
А, да?
Героїня. Де?
А хто в маковій війні?
А Жень.
Жень.
Даже я не читала, я знаю.
А, вона з короткою стрижкою, да?
Jesus Christ, а що воно так при...
Може, я спробую вміти.
забетоніровано? Ой, я майже витягнула. Все нормально, девочки.
Та скільки ще часу до закриття?
Я ноготь вломила. Два. Чи три.
Покажи.
Дивися, ото один. Тут, тут два.
Ой-ой.
Соня теж вм'ятину зробила. Ти що ці?
Де?
Я не бачу.
Ні, я не так відкривала ніколи.
Соня дуже сильна жінка.
Травми. Це круто.
Вона прям як Мія.
Дві, яка гарна, дві, яка гарна жіночка. О, а це вже стрьомно.
А, я не вломила, я типа надломила. Ну нормально, вже типа.
Ледве.
На.
Таємного Санти.
Це дуже важко було розвертати. Тобі треба її повністю-повністю розвернути, а потім вже зняти папір. Повністю розмотати. Тобі допомогти?
Опять вона дивиться тільки мені в очі просто. Давай я подержу.
Може, мені подобаються твої очі.
А кому не подобається. Ух ти!
Вау!
Це до безночі, це нова. Вау, така класна Оленька.
Ми тут нас
Ну, що прибирати до закриття?
А маєш другу частину?
Ні.
Я замовила, бо вона закінчувалась.
Та вона на небо ще є вроді.
Вроді да.
Тепер пора читати книжку.
Вони щось сказали, що та й...
Та ти замовила мерчі. Каже, має мерчі. Ну класна книжка, ти не пожалієш. Мені прям, мені дуже зайшла, я прям хочу другу частину собі.
Чекай, ти прочитала першу?
У мене лишився варіант.
Давно, я сама перша з вас всіх її прочитала.
Я забула.
Блін, щоб ви собі знали.
Так.
У мене є тільки варіант, коротше.
Хто? Чекай, а тепер непонятно хто.
Ти перемогла.
Ні, так ти засунула пальці в дирку.
Давай.
Ні, чи ти засунула пальці
Ні, Оля засунула.
Я, я, я.
в дирку? А, то ти все.
Давай ти. Ти.
Ні, так якщо вона засунула пальці в дирку, то вона програла.
Ну да, я теж думаю, що Юля мала виграти.
У мене один варіант, хто тут залишилася тільки Оля з тих всіх варіантів.
Ну, в Юлі два тут аж два цих байди, того хай Оля таке.
Я от щось не поняла, чому там їх два.
Блін.
Може, одна для баристи. <laughs> Коробка.
Соня, я тепер е, цей повноважено дивлюся тобі в очі.
Не, мені в очі не дивіться.
Вай.
Ми всі любимо дивитися тобі в очі.
Вау, як гарно. Це все.
Вау!
Да, это новая collection, это новая collection.
Дай, дайте понюхать. Ми, ми
Я не знаю, як пахне.
Дуже
токсикомани.
Ну, вона дуже гарна, типу.
М.
Мені казали, що воно гарно
Клас.
Ви
Вона
пахне.
розумієте, що люди, люди в Ютубі подумають, що ми наркомани.
виглядає як. Да. Боже, дуже дякую,
Дуже гарно.
Я надіюсь, я все подобається.
Соня. Дуже подобається, так.
Ну що, всі п'ятьох на УЄФА, хто розпаковує стол.
Дуже гарно. Мені теж подобається Secret.
Давай.
Мені теж подобається Victoria's Secret.
I, I don't know, яку коробочку першу запаковувати.
Я, до речі, захотіла «Загублений принц» після презентації у авторки.
А там що, твоє ім'я було два рази, чи що?
Тут прям написано після розгадки.
Що?
Що? Ладно, спочатку тоді тут. Я не знаю, що відбувається. Тут нічого не написано, просто є Юлі.
Та розірви ту упаковку ти.
Я не... Мені не нравиться наклеечки. Розп... Рвати наклеечки.
Ну так, канцелярський ніж лапка — це смертельна зброя.
Клас!
Ой, тільки не це.
Тільки не це.
Да, да.
Гірше не вдарила, не придумаєш.
Все, пока. Всем пока.
Ладно, це найкраща частина, так що можемо
О, ти тут плейліст.
Я ще в кожній частині, Юля.
Диви, який він. Ні, він довгий.
Він великий.
Тоді були
Ну так, да, цей,
У мене
такі, типа.
цей побільше, реально.
поменше. Ого, то прям на двох сторінках.
Мої балетки ковзають паркетною підлогою. Чекай. А поки я повільно крокую довгим коридором.
Вона з часом. Давай.
Клас! Да, ти без спойлерів, будь ласка. Ти не прочитала, до речі, анотацію, поки я розпаковую.
Так нема часу. Я просто знаю, що це дуже крута авторка, і я
Нема часу.
Про що це? Що це?
захотіла.
Про що це?
Е, просто це звичайне фентезі, де чувак е, принц, але його виганяють з замку, і він такий: треба попасти в замок і розібратись, хто мене вигнав.
Боже, це так мило. А в кого є папороть ручна печатка?
Та ти думаєш, чого вона в кінці була?
Я думала знищ мене, але вона якась така маленька, і я така думала, та ні, папа мені.
Папороть перчатка. Подарунок для Лілі запаковував Андрій.
Угу. Ой! Жаба! Ой, це ящурка!
Вау!
А, це ти, типу, щоб медитація?
Це я? Це я. Для твоїх прочитаних та непрочитаних книг з любов'ю моя твоя лисичка. А ти тут спалилась.
Так того й вона була в кінці.
Так, так, так тому і там написано відкривати після розгадки.
Bien. Це буде якісь стрінги.
Інтересно.
Знаєте, типа по...
Ну то зараз поміряєш?
Е, не.
Ти, ти знаєш, що треба гострою стороною? Ну та о, о, тепер все правильно. Та не так, просто розкрийте і проведи як канцелярським ножик.
Вау, скільки всякої милоти.
Я знаю, що це, походу. Чек-ліст роботи про себе. Виспатись я не зможу.
Виспатись ключове.
Ах ти падлюка така! Як ти його встигла замовити? Я тобі про нього сказала тільки у вівторок. Ладно, читацький сезонник.
А, це чита?
Така це карта Таро Рідер. Я типа читач, трекер читання, полички, книжкові бази.
О, дуже cute, дуже класно.
Мені було...
Книжкові бажанки, що замало сторінок для книжкових бажанок.
Чекай, чекай. Ну, чекай.
Там прикольно.
Челендж сто книг. Це на наступний рік, походу, мене буде. Місячний челендж. Блін, реально можна його в січні починати. Нонфікшн. Я закреслю, буду просто fiction. <laughs> Книга місяця, улюблені цитати.
А чого не пише там якийсь дарк роман? Не поняла.
<laughs> Може, і пише.
А ну подивись.
А це книжкові цикли, це
Цикли? Це п'ятий.
прочитаних книг список. Я нарешті зможу прочитати.
Силочку мені в Директ.
Да, ми скинемо тобі. І оце все книжки, типу.
Ну клас,
Клас.
Ну, це прикольно.
дуже круто.
Назва, автор, рік, ля-ля-ля, цитати, сюжет, думки.
Все добре, блін.
Дякую за перегляд.
Чекайте, обніматися.